Маскувальні сітки пані Катерина почала плести ще з 2014 року. За фахом вона технологиня легкої промисловості. Проте від початку війни на сході країни стала активно допомагати нашим бійцям в тилу. За роки роботи жінка спробувала різні техніки плетіння сіток і врешті-решт розробила власну методику.
Завдання яке? Обійти кожен ось цей вузлик буквою П, можна і так сказати, або зигзагом. З одного боку зайшли, з іншого вийшли.
Сітки плетуть систематично близько 15 волонтерів. Кожен приходить тоді, коли може, і допомагає стільки, скільки має часу. За кожним закріплене завдання. Одні нарізають клаптики, інші вплітають їх. Тканину, як правило, обирають природних кольорів. Її зазвичай віддають зі швейних майстерень або волонтери купляють самі. У нарізанні тканини також є й свої правила. Це мають бути смужки понад 15 сантиметрів у ширину нахилом.
Ось тканина, вона не розтягується, тобто ми її можемо заплести декілька сот на сітки. А от коли ми її порізали, вона, бачите, стала більшою і набагато більшу площу ми оплетемо.
Крім сіток, для захисту військових плетуть волонтери й оригінальні сітки-картини. Оформляють полотна у синьо-жовтих кольорах з додаванням різних відтінків зеленого. Здебільшого створюють пейзажі.
Коли багато робиш одноманітної такої роботи, треба щось зробити яскраве. І потім, після цієї сіточки, ми в два рази швидше робили сітки. Ці сіточки робляться дуже швидко, дуже швидко, дуже. Тобто, от є бажання, опа, і сіточка готова.
У 2016 році маскувальні сітки, сплетені за цією методикою, вже пройшли бойове хрещення. За авторську розробку пані Катерина отримала державну нагороду від Міністерства оборони України.
Це було щось нове на той момент, такого, що ніхто не робив, і така нагорода за сітки, які можна зробити таким кустарним способом, да, такий саморуч.
Пані Катерина вже відкрила понад 10 центрів по плетінню сіток у Запоріжжі. Ще 5 є й в інших країнах, зокрема у Фінляндії, Шотландії, Польщі, Італії та Канаді. Розповідає, на цьому зупинятися не планує, адже своєю справою поступово наближає перемогу. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.